Так добре виступати в тиші, тому що коли зал повний, ну, чесно кажучи, на базарі тихіше, ніж в залі Верховної Ради України. Проте ми бачимо зараз те, що ця тиша від того, що нікому не цікаво це слухати. Обіцяли п'ятнадцять мільйонів кожній родині загиблого, тобто це двадцять одна родина може отримати. Але при цьому на дороги у вас знайшлося тридцять вісім мільярдів. Ну от і рахуйте, триста двадцять п'ять мільйонів на двадцять одну родину загиблих і на велике крадівництво тридцять вісім мільярдів. Це бюджет країни, що воює. Може, ви трошечки пріоритети там підкоригуєте? Ми будемо робити все можливе, піднімаючи родини для того, щоб у бюджеті дві тисячі двадцять третього року було записано достойна цифра для того, щоб видати компенсації родинам загиблих, або міняйте цифри. Слава Україні! Це не просто гасло. Слава Україні – це тоді, коли ми дбаємо про тих, хто приносить Україні славу.